А ти знав? Чехія – це одна з найбагатших на замки країн Європи. Тут їх понад 2000. Найвідоміший – Празький град, який є найбільшим замковим комплексом у світі та офіційною резиденцією президента. Цікаво, що Прагу називають містом 100 веж, хоча насправді їх набагато більше – понад 500. А її головна архітектурна перлина – астрономічний годинник Орлой, який працює безперервно із 1410 року та є одним із найстаріших у світі. До речі, Чехія – це справжній рай для любителів пива. Чехи споживають його більше, ніж будь-яка інша нація у світі, а місцеві пивоварні варять цей напій уже понад 1000 років. Ще тут знаходяться Карлові Вари, одне із найвідоміших курортних міст Європи. Його термальні джерела не лише лікують, а й створюють унікальну атмосферу розкоші та релаксу. Чехія – це країна середньовічної архітектури, легенд і неймовірної атмосфери. Підпишись, ми знаємо все про твою наступну.